Боже, яка ж ворюга! Яка ж ти ворюга! Ти молодець. Я знімаю, як він своїх дам годує. Диви, диви, яка ворюга. Смотри, диви. На. Оце джентльмен. А не хухри-мухри, да? Пардон. Така годівничка, острів. Такий вам факт. Найкрасивіша троянда, коли вона тільки-тільки розпускає першу квітку.
Bartzella і піони, <clears throat> тим вони і славляться, що, по-перше, квітнуть відразу після посадки вже на другий рік, а по-друге, отак тримають свої квіти. Без всяких підв'язок і гачків. Це у нас Хіларі, але вона вже відцвіла. І на відміну від Bartzella, Хіларі миттєво відцвіла. А цей тримається і поступово так розпускає, розпускає, розпускає квіти. І його вистачить дуже надовго. Ось так працює годівничка. Хтось просто лежить в тарілці. Ну, правильно, якщо можна лежати, чого й стояти. Мішечок вони так злупили вже корму для каченят. Ой! Ну, сосна це неприлічна просто, неприлічна. Ось так вона виглядає. Ось шлунок випустив. Сараценія випустила новий шлунок, а поруч торішній засохлий, його вже можна відрізати. Вон ще йдуть. Тобто все їм тут подобається. Всі квіти в фазі розпуску якісь особливі, магічні. Навіть не знаю, що знімати, бо все так класно, красиво у природи. Не те, що у людей якийсь бардак, а у природи все злагоджено. Фація. Розставили такі долоньки.
Це та фація, що не зимує, а та, що зимує, вона трошечки менш екзотична. Отже, я не могла згадати назву Miss 660. Чи Міс Кріста, я знов не можу згадати. О Боже, Міс Кріста. Міс Кріста. Троянда Аква, троянда без шипів, дивовижного кольору, яка може рости в суцільній тіні і не хворіти. У всякому випадку, у мене так вона робить. Мені сказали, що це УФО. Я не заперечую. Білий низ у кожного листа і ось такий верх. Гігантська хоста. Колір, який заворожує. Хоста Нептун. Нептун.
І ось показую вам дивовижну ялинку. У неї оці шишки ростуть на кінцях гілочок. Ось такі важкі, довгі шишки. Красиві. Ялинка Virgata. Вона ще маленька, і мені треба вирішити, хто залишається, а хто піде. Над нею черешня і клематіс President. Я не знала, що клематіси завжди квітують на східну сторону. І у мене східна сторона цього клематіса припадала на паркан. І ми ніколи особливо так не бачили його цвітіння. Як би ми не посадили клематіс, він поверне свої квіти на схід. Клематіс President. Про президента я промовчу тактично, а от клематіс класний. Ну, це моя особиста думка. Ось такі шишки. У них теж не дуже пристойний вигляд, як і у тієї сосни з її приростом. До речі, я на базарі запитала, як називається хоста, і тітонька сказала, ой, у неї таке непристойна така назва, але я не пам'ятаю, яка. З'ясувалось, що еротика. Така непристойна назва. У кожного покоління свої непристойні слова. У когось еротика – це непристойне слово. Я пам'ятаю, як... Ні, не буду розказувати. Це троянда Амнезія розпускає свою квітку. Найбільш шикарнюча хоста мого саду, як на мене, це хоста Шерон Стоун.
Гілочка упала, продирявила, але в цілому. І море квітів, герань садова, яка росте під стовбуром старезної ялини. Там, де ніщо не росте, бо там ніхто не поливає, і там асфальт майже. Ітея починає своє квітування, без води теж стоїть і непогано виглядає. І троянда Джулія, Джулія Роуз. Чарівне створіння. На цьому все. Пока-пока.